Генератори, буржуйки, гарячий чай та кава. В Івано-Франківській громаді закінчили підготовку пунктів незламності, де містянам зарядити смартфони та павербанки у випадку блекауту. Наші журналісти знають.
Понад сто пунктів незламності цього року за потреби відкриють у Івано-Франківську, на п'ятнадцять більше, аніж у дві тисячі двадцять четвертому. Облаштували їх на базі комунальних закладів. Втім, на випадок критичної ситуації додаткові намети розгортатимуть і у польових умовах.
Перш за все, це є заклади освіти. У нас сорок три пункти на, на базі цих закладів. У нас двадцять сім пунктів незламності формується на базі комфортного дому, це підвали житлових будинків. У них теж запаси є і генератори, і буржуйки. Також на базі комунальних підприємств у нас і теплокомуненерго, і водоканал, і електроавтотранс, і навіть на стадіоні «Рух» ми теж створили пункти обігріву, досить достойні, з генераторами. На базі ЦНАПу ми маємо три пункти.
У кожному пункті незламності будуть запаси паливо-мастильних матеріалів. Їх вистачатиме щонайменше на чотири-п'ять днів безперервної роботи.
Вони мають е, сучасний інтернет, який в випадку, навіть якщо не буде світла, він буде працювати. Тому що запустять генератор, світло піде, це порядка три з половиною кіловати, світло буде і буде працювати інтернет. Також є забезпечені вони печенням, чаєм, електрочайники, зарядні устройства, тому що ми розуміємо, що люди будуть приходити і для того, щоб зарядити свої, свої гаджети, подивитися якусь інформацію і так далі.
Пункти обігріву в Івано-Франківській громаді розгорнуть, коли температура сягне мінус п'ятнадцяти градусів. А от пункти незламності у випадку блекаутів. Пункт незламності в Івано-Франківському ліцеї номер три існує з початку повномасштабного вторгнення. Розрахований він на шістдесят осіб. За цей час його обладнали оптоволоконним інтернетом, а ще кількома генераторами, які під'єднуються до загальної мережі.
Ми маємо три електричних станції, тобто на випадок блекауту ми маємо чим подати електричну енергію. Також він облаштований і медичними, медичною, медичною частиною запасом, тобто певні безпосередні ліки, які мають бути в найпростішому укритті, вони знаходяться тут. В нас є інтернет, і сьогодні також ми ще отримали повідомлення від Департаменту освіти про те, що наш ліцей отримує для обслуговування Starlink.
Також в ліцеї подбали про опалення та воду.
А наша так звана буржуйка забезпечена повністю дровами. Ми маємо при вході в Пункт незламності у нас є відповідний запас там, наприклад, там тижневий, а на складському приміщенні знаходяться ще додатково, значить, дрова. Забезпечені ми і такою водою, ви бачите, що є вода, що можна споживати, і є технічна вода, бо на, на випадок можуть не працювати, то є технічна вода, туалети є відповідно по першому поверсі, люди можуть підійти і, і його використовувати.
Знайти найближчий пункт незламності мешканці міста зможуть у застосунку «Дія» в розділі «Послуги».